Навчання в LvBS дає просто переворот свідомості. Воно робить якийсь такий магічний трюк з людьми. Вони починають мислити в розрізі не просто, наприклад, я про себе говорю, не просто от я ходжу на роботу, я маю там якесь там, не знаю, своє заняття і все. А воно розширює свідомість, воно розширює кругозір, воно дає знайомства, воно дає якісь нові можливості, воно показує, наскільки життя може бути багатогранним, воно заряджає позитивом, мотивує, і це просто така, як, не знаю, рогатка, мабуть. Потрібно трошечки натягнути тятиву, потрібно зробити якийсь крок назад для себе, тобто піти вчитися, наважитися, якісь зусилля прикласти для того, щоб потім вистрілити в майбутньому. Це були 2 роки змін. За цих 2 роки я отримала просто колосальну, не знаю, величину знань різноманітних. Я встигла стати мамою, я встигла змінити кар'єру, і це все одночасно, це все відбувалося одномоментно. У мене особиста цінність навчання була в, ну, мабуть, зміні самосвідомості і в усвідомленні себе. Себе як спеціаліста, себе як людини, яка може розвиватися, яка, власне, все моє навчання було направлено на саморозвиток більшою мірою.